Усім доброго дня! Запрошую вас на свій канал Людмила Карпати. Сьогодні ми з вами будемо готувати таку страву, як колдуни. Щиро всім вдячна за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже багато людей підписалося. Дуже рада. Хотіла би попросити, хто переглядає мої відео. Я розумію, хтось не хоче, може, але дуже буду вам щиро вдячна за те, що якщо ви переглядаєте відео, то ставите лайк, нажимаєте там пальчик, який поставлений отак вгору. Тому що це просуває мої відео і є рецепти такі, що є дуже продукти, які там дешеві, недорогі. І зараз дуже велика кількість людей потребує таких рецептів. Просто такий час настав у нас. І зготовили би там дітям чи, чи старшим людям щось, чи, ну, а так канал і так добре пересувається, але з вашою допомогою канал буде більше, буде більше людей переглядати цей канал. Я буду вам за то дуже щиро вдячна. І почнемо. Дивіться, нам потрібна картопля, фарш. Фарш в мене індичий. Фарш можете брати будь-який. Яйця, два яйця піде в картоплю, одне у фарш. У мене тут, тут сіль і перець. Один піде до картоплі, один піде до фаршу. Дві цибулинки і чесник. Це наразі все, що нам потрібно. Що ми з вами робимо? Першим ділом, щоб ми не терли картоплю, щоб вона нам не чорніла, зробимо з вами фарш. Фарш даємо, я даю е, сіль і е, перчик, дам яйце і, напевно, ще зараз е, принесу, зараз дам сюди трошки сметанки, тремо чесночок. Е, такої, як рецептури, нема, тому що е, картоплю треба буде віддушувати сок, і це залежить від, від кожного індивідуально, практично, як ви віддушите засильно той сок е, з картоплі. Буде там більше картопля мати вологості, менше картопля буде мати вологості, тому ви дивитеся собі приблизно самі, як і скільки ви будете того готувати.
Так, зараз скоренько потру цибульку, зробимо з вами фарш. До фаршу можете давати ще будь-які спеції, які ви любите. Я нічого не даю, просто... Ой, як цибуля курить. Це жах, яка цього року пекуча цибуля. І людей питаю, вже кажуть теж, що така пекуча цибуля, я не знаю, з чим це пов'язано. Маю кілька сортів цибулі, які я посадила. Ну от всі, всі печуть, всі курять, всі. Вся цибуля, вся. Просто, ой, неможливо. О, все. Ой, кошмар. О. Так. О, все, це добре. Зараз ми це з вами. Можете дати зелені якоїсь, як маєте, там, чи петрушку, чи що. Я давати не буду. Ой, люди добрі. Та ви що, курить так, що неможливо. Хтось не дає цибулю, хтось дає сам чесник. Це вже залежить від вас. О, неможливо. Так. Я сильно не солю. Дехто любить так дуже посолене. У нас солі не їдять багато. О, ідеально. Ну, ще трошки постоїть, буде супер. Зараз я йду принесу ще, дамо сюди сметани і підключимося. Так, знайшла я в себе в холодильнику майонез, дам трошки майонезу, а сметану дам тоді до картоплі. Але так майонезу небагато. Так, трошки, але з майонезом вона буде така, м'ясо буде таке соковитіше. Так, перемішуємо. О, така красота у нас вийшла. О, буде дуже смачно. О, гляньте, яка супер красота. Все, це у нас готово. Беремося до картоплі. Беремося до картоплі з вами.
Так, ну, як терти тру я на такій терці. Не на такій колючій, а на такій. Е, дивіться, ясне діло, зрозуміло, що я не буду вам показувати, як я буду перетирати всю картоплю. Просто показую вам, на якій терці тру. Зараз я перетру всю картоплю і ми підключимося і продовжимо. Так, потерла я картоплю, цибульку. Даємо сіль з перчиком. Даємо приблизно одну ложку я дам сметани, просто щоб картопля не, не темніла. Так, сметана. Так, що будемо робити з вами? Замішуємо це все. Так, це все замішуємо. Гарно. Даємо сюди яйця. Два. Так. Пробуємо на сіль. Солі трошки замало. Дамо чуть більше. Що це таке? Вимішуємо. Все вимішуємо, щоб все з'єдналося. Так. Так. Все з'єдналося. Така у нас виходить красота. Так, тепер нам треба буде віддушити це все. Це цю всю картопельку ось так. Ви можете в марлю, але в марлі воно так не віддушиться. Хоча можна трохи по це. Ну, я по чуть-чуть отак беру, і вона гарно віддушується. Гляньте, яка красота. О, бачите? О, так. Віддушуємо це все.
О. Так, зараз від душу підключимося. Так, віддушила я все, дивіться, скільки лишилось рідини. Це у нас готове, вже картопелька готова на е, колдуни. Що далі ми робимо? Так, це у нас вже готове все. Робимо з вами далі. Так, беремо цього фаршу картопляного, беремо цього фаршу і зверху кладемо такий знову фарш картопляний. Так, і робимо отакі типу котлетки. О, так. Так, задуже я його віддушила, так мені здається. В принципі, ні, гарно тримається. Але воно... О, я думаю, що ж це мені так не, не, не цей? Тепер я вже зрозуміла, чим діло. Що це ж? Ах. Що ж це мені так погано видно? Я вибачаюсь, я не включила світло. Так, гарно заліплюємо це все діло. Так. О. І виходить у нас такі колдуни. Так. О, включаю газ. Олія, щоб розігрівалася на сковородку, на пательню. І зараз будемо з вами жар, обжарювати їх. Як на мене навіть, я би, може, дала ще яйце сюди, щоб вони краще збирались. Зараз принесу яєчко.
Я давала два яйця, але я засильно віджала. Треба було чуть слабше, бо воно так, знаєте, о, а тепер воно трошечки масніше. Яйце, воно трошечки буде таке масніше. Просто <clears throat> не треба було так сильно віджимати, бо було дуже сухе. Треба було чуть слабше. О. Так, о, тепер воно зовсім інше. О, так. Кладемо фарш. І зверху теж закладаємо картопелькою. О, так. І формуємо. Так. Можна трошки менші. Дивіться, вже олія розігрівається. Будемо жарити на олії. О. Ось така красота. Така красота у нас виходить. Поставила, щоб розігрілося. Ось так. Так. От так ми формуємо. І зараз будемо ставити жарити. Я хочу кинути картопельку, попробувати, як воно буде жаритись. І будемо ставити з вами жарити. Я розверну камеру.
Фаршу я зробила більше, тому що я буду робити суп з фрикадельками, і фаршу зробила більше. Я кажу, такої рецептури, щоб скільки картоплі і те, мусите самі собі, скільки ви хочете. О, так. Ось супер. Зараз ставимо жарити. Зараз поки жарити, і вам покажу. Воно жариться гарно. Воно хай жариться. Гарно. Так. О, і ще один якраз зайде. Так. Зараз розвернемо камеру. Гляньте, жариться. Тримаються ціленькі, не розпадаються, не розлітаються. Цей поставимо, щоб ще так обжарився нам. О, ось така красота. Зараз вони будуть жаритися, я буду робити слідуючі. Пожаряться всі, і ми з вами підключимо. Так, дивіться, спеклися наші колдуни, пожарилися. Можете накривати їх і ставити в духовочку, так. І вони будуть у вас такі хрумтящі, але за десять хвилин е, в духовку маєте ставити їх на годину. За десять хвилин перед тим, як маєте витягувати, треба відкрити верхню кришечку, і вони будуть у вас такі запечені хрумкі. Я е, не хочу таких, я хочу м'яких. Що я роблю? У мене тут трошечка молочка, я дам трошки майонезу. Молочка у мене тут сто грам. І десь ложку майонезу даю. Ви можете не давати. Це я розмішаю. І вилю так прикрайчик. О, все. Так, зараз. Бачила, що мені тут потекло. Воно як потекло, то буде пектися. Ставимо на годину в гарячу уже духовку при двохсот градусах. Але будете дивитися, бо кожна духовка різна. Може, вам треба поставити на при сто вісімдесят. А може, треба при сто сімдесят, залежить, яка духовка. У мене духовка була старіша така, то просто мені при сто сімдесят вона горіла. Так що орієнтуйтеся по своїй духовочці. Взяли, подивилися, якщо м'яско всередині готове, все готове, окей, значить супер. Спечеться, підключимося. Так, спеклося вже. <clears throat> Спеклися наші колдуни. Гаряче все. Дуже сильно. З духовки. Все парує. Так. Все м'ягосеньке. Дивіться, яка красота. Гляньте. Зараз будемо пробувати. М'ягонькі. Якщо не хочете, щоб не були такі м'які, просто нічого рідкого не даєте. Ні води, ні молока, ні сметани, ні майонезу, нічого. І вони будуть вам хрумтіти. М-м-м. Але смачно. Смакота. Супер. Ну, дуже смачно. Угу.
Можете зробити до цього якийсь соус грибний, наприклад. Теж буде дуже смачно. Можете сметанку з чесником зробити. Я дала просто звичайну сметанку. Ну, дуже смачно. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео. А рецептуру я <clears throat> приблизно вам напишу, тому що я робила на око. А вам рецептуру напишу таку, щоб ви могли зорієнтуватись. Все, підписуйтесь на мій канал.